Осінь 1979 року. Табір Нобібоско стає знімальним майданчиком фільму жахів «П'ятниця 13». У лісах Нью-Джерсі кіношники оживили історію про табір під назвою Кришталеве озеро та маньяка на ім'я Джейсон, який розгулював його околицями.
How are you?
Оригінальний фільм «П'ятниця 13» вийшов на екрани у 1980 році. При бюджеті 550 тисяч доларів касові збори склали майже 40 мільйонів. Сценарій до «П'ятниця 13» редагували тричі. Єдине залишалось незмінним в історії – дитячий табір, де відбувались вбивства. За 2 роки до знімання стрічки в таборі Скотт стався один із найжорстокіших злочинів в історії Оклахоми, розслідування якого триватиме 45 років. Поговорюють, саме ця історія та легенди, пов'язані з нею, надихнули творців фільму. З 1928 року табір Скотт, що розташований за 2 милі від міста в окрузі Майс, відчиняв двері для скаутів. Кемп Скотт займав 410 акрів. Табір був оточений густим лісом та мав на своїй території струмок. На території табору знаходилось до 20 будівель. Підрозділи табору названі на честь індіанських племен. Кожен підрозділ складався з кількох наметів для кемперів та намету для вожатих. Намети були розміщені на дерев'яних платформах. В кожному з них могли знаходитись 4 скаути. Вартість відпочинку в Кемп Скотт варіювалась від $5 за перші 5 днів до $9 за весь 10-денний термін перебування. Щодня діти проводили відпочинок з користю. Заходи в таборі включали плавання, навчання серцево-легеневій реанімації, стрільбі з лука, вивчення птахів та комах та інше. Мішель Гофман ніколи не забуде свій перший візит до Кемп Скотт. Дівчинка потрапила у табір у 9 років. Ось як Мішель описувала табір. Якщо ви ніколи раніше не були в таборі, в наметі на платформі, в глухому лісі, це місце могло вас трішки налякати. Як тільки виходило сонце, Скотт був чудовим кемпінгом неподалік від шумного та метушливого міста Талса.
Мішель обожнювала це місце. Тут вона ходила в походи, плавала на човнах та знаходила друзів. 12 червня 1977 року 15-річна Мішель прибула до штабу дівчат-скаутів Талси, щоб отримати роль консультанта. Це мало бути вже сьоме літо Мішель у Кемп Скотт. Дівчина запам'ятала, що в той день стоянка була заповнена сотнями схвильованих дівчаток, які чекали на момент, коли можна попрощатись з батьками, сісти в автобуси і відправитись на зустріч пригодам. Мішель пригадує, що серед 130 дітей вона познайомилась з Доріс Мілнер та її мамою. Доріс була однією з небагатьох афроамериканок, які брали участь у заїзді. Дівчинка помітно нервувала.
Just get someone to call us.
Мама Доріс розповіла Мішель, що донька сумує за домом та не хоче їхати до табору.
We will come.
Вирішивши підбадьорити нову знайому, Мішель запропонувала Доріс сісти поруч в автобусі. Дорогою до стежки Кукі в автобусах було весело. Лунали табірні пісні. Здавалось, сум Доріс по дому розвіявся, і дівчинка готова до двотижневого відпочинку. Близько 6-ї вечора в районі округу Мейс пройшла гроза. В цей час скаути знаходились кожен у своєму наметі. Мішель Гофман згадує, як супроводжувала Доріс до намету номер 7 під назвою Кайова, що знаходився неподалік від кухні та душових. Радник підрозділу Кайова Карла Вільгайт пригадала, як вперше зустріла Доріс. Вона була чи не єдиною афроамериканкою, яка вперше побувала в таборі. І я пам'ятаю, як подумала, ми маємо переконатись, що у цієї дитини є все необхідне для хорошого старту. Доріс була представлена сусідкам по намету, восьмирічній Лорі та дев'ятирічній Мішель. Дівчатам вдалося швидко зблизитись, і вже ближче до вечора в наметі панувала жвава атмосфера. У своєму останньому листі до батьків Лорі писала: «Дорогі мамо, тато, Місті, Джо, Чет і Кеті, ми якраз готуємось спати. Зараз 7:45. Почався шторм, і нам дуже весело.
Тут я познайомилась з двома новими подругами – Мішель та Деніз. Я ділю з ними намет. Ми вже лягли в ліжка. Я не могла дочекатись, щоб написати вам. Кожна з нас пише листи, бо зараз нам навряд чи є чим зайнятись. З любов'ю, Лорі. Ближче до відбою Мішель Гофман зазирнула до дівчат, щоб побажати добраніч. Всі троє спали. Перша ніч була особливо темною, оскільки ввечері пройшла гроза і небо було хмарним. Еммі Салліван, ще одна дівчинка-скаут, пригадала, як писала свій щоденник того вечора при світлі ліхтарика. Це була найтемніша темрява, яку я коли-небудь знала. Це була чарівна, але водночас страшна ніч. У понеділок, 13 червня, близько 6 години ранку, Карла Вільхайт прямувала стежкою до літнього душу, коли побачила три спальні мішки, дивно розкидані, за 150 ярдів від наметового містечка. Спочатку Карла подумала, що це частина багажу, яка не прибула минулого дня. Вона пішла до сумок, щоб забрати їх. Підійшовши ближче, вожата помітила тіло Доріс, що лежала на землі з відкритими очима. Дівчинка була оголена до пояса з широко розставленими ногами. Її руки зв'язані за спиною скотчем. Здавалось, її вдарили по голові, бо на лобі була засохла кров. Ще два тіла, застібнуті у спальних мішках, знайшли неподалік. Це виявилось Лорі та Мішель. Нажахана та збентежена побаченим, Карла побігла за допомогою. На місце злочину дівчина повернулась з начальником табору та медсестрою. Пізніше, о 7:30, на місце злочину прибули правоохоронці. Одразу після інциденту керівництво табору прийняло рішення евакуювати дівчат-скаутів до Талси та передати їх батькам. Віднині Кемп Скотт став місцем, де поліція розслідувала потрійне вбивство. Понад 600 волонтерів були залучені до найбільшого розслідування в історії Оклахоми. Не вкладається в голові, але перше, що зробило керівництво Кемп Скотт, звернулось у страхову компанію та до адвоката.
The victims who had arrived at Camp Scott only last night were identified as 9-year-old Michelle Bruce of Broken Arrow, 8-year-old Lori Farmer of Tulsa, and 10-year-old Denise Milner, also of Tulsa.
Батьки дівчат не одразу дізнались, що з їх дітьми сталося у таборі.
While law officers searched Mrs. Farmer, Lori's mother, learned that there had been other incidents at the
Місцеві репортери, не нехтуючи брудними деталями, встигли поширити новину про вбивства дівчат-скаутів.
В той самий час слідчі провели сотні допитів та знайшли десятки зачіпок. Червоний ліхтарик, знайдений на тілі однієї з дівчат, показав відбиток пальця на лінзі. На жаль, його не вдалося ідентифікувати. Відбиток чоловічого взуття 41-го розміру також було знайдено в слідах крові всередині та зовні намету. Додатково під час обшуку території було знайдено клейку стрічку та мотузки. Близько 23:30 12 червня один із вожатих, призначених у табір Кайова, пішов заспокоїти пару наметів, де галасували дівчата. Незабаром, після півночі, вожатий знову пішов на шум, який долинав з табору. Дівчата з намету номер 1 всі разом пішли до ванної кімнати, де поводились голосно. Консультант був змушений відводити дівчат до їх намету та просити зберігати режим тиші. Близько третьої ночі 13 червня один із землевласників чув звуки кроків на віддаленій дорозі поблизу табору. Тіла трьох дівчат передадуть для проведення експертизи. Розтин Лорі та Мішель покаже, що їх забили до смерті, тоді як Деніс побили, але причиною її смерті стало удушення лігатурою. Слідчі встановили, що напад на дівчат відбувся всередині намету, куди один або кілька нападників проникли через задню частину, вдаривши Лорі та Мішель по головах.
13th of 1977, Bill Mitchell broke the news that broke hearts. Three innocent girls asleep in their tent had been
Кров була скрізь, на подушках, ліжках і підлозі.
We would say between
Відбитки тенісного взуття також були знайдені в крові.
4 2 to 4 o'clock.
Вони будуть ідентичні з іншим відбитком, знайденим поза наметом.
Did anybody else hear anything too? No, We've seen.
Спочатку здавалось, що слідство розглядає причетність до скоєного двох або трьох нападників. В ході розслідування 16 червня детективи оголосили: дівчат було вбито ломом, який знайшли собаки неподалік від місця злочину. Хоча жоден підозрюваний ще не був офіційно оголошений поліцією, преса встигла припустити, що до справи причетний втікач на ім'я Джин Лерой Гарт.
Bundy once lived in both Seattle and Tacoma. He's charged in Salt Lake City with aggravated kidnap and attempted murder. Q News Service has learned that Seattle police are sending a detective to Salt Lake City.
Джин Лерой Гарт, 33 роки, раніше засуджений грабіжник і гвалтівник. Коли Гарту було 22, він викрав двох жінок із нічного клубу в районі Талси, відвіз їх у віддалену лісисту місцевість, де обох зґвалтував.
Потім він заклеїв жертвам роти клейкою стрічкою та засипав їх тіла листям. На щастя, жінки змогли втекти і ідентифікувати Гарта як свого нападника. Вийшовши з в'язниці у 1969 році, Гарт знову був заарештований за крадіжку зі зломом. Він пограбував три будинки в районі Талси, поки мешканці спали. Остання крадіжка зі зломом була у квартирі офіцера поліції Талси. У підсумку Лероя засудили на понад 300 років. У 1973 році чоловік втік із в'язниці округу Мейс. Протягом 4 років уродженець Лакаст Гроу та індіанець племені Черокі переховувався від правосуддя. Все почалось з печери за кілька миль від Кемп Скотт. Там пошуковими собаками були знайдені окуляри, викрадені з табору, клейка стрічка, яка збігалась зі стрічкою, знайденою на місці злочину, батарейка від ліхтарика та дві фотографії трьох жінок, яких слідчі пов'язали з Лероєм Гартом. Печера була за кількасот метрів від залишків будинку, де провів дитинство Лерой. На стіні сусідньої печери був знайдений напис: «Вбивця був тут. Бувайте, дурні». Одразу після оголошення підозрюваного почалось найбільше полювання в історії Оклахоми. Через 10 місяців після вбивств розшук нарешті закінчився. Бюро розслідувань штату Оклахома отримало анонімний дзвінок з інформацією, що у віддаленому будинку за 50 миль від табору Скотт був помічений підозрюваний у вбивствах індіанець. Прибувши на місце, слідчі знайшли і заарештували Лероя Гарта. Судовий процес над Лероєм Гартом змусив жителів Оклахоми знову пережити кошмар. Суд проходив під головуванням судді Вільяма Віслера. Команду захисту очолював адвокат Гарвін Айзекс.
In Connecticut playing, we played teams in a tournament in Port Chester, New York, on the day after Martin.
Коли містер Айзекс вперше зустрів Лероя Гарта, то згадав, як підсудний сказав йому: «Я хочу, щоб ви знали одну річ. Я не вбивав тих дівчат-скаутів». Айзекс додав: це були перші слова з вуст Лероя. Я повірив йому, коли він це сказав. Велика кількість членів спільноти вважали, що Гарт невинний. Серед них були колишні вчителі та однолітки чоловіка. Вважалось, що влада штату знайшла цапа відбувайла. Прихильники Гарта вважали, що чоловік став мішенню для слідства, оскільки був корінним американцем.
Щоб зібрати гроші на захист, було організовано громадську вечерю, де племінна рада Черокі пожертвувала 12 500 доларів. Офіціантка Дін Бойд дала свідчення. На ранок після вбивства вона бачила невідомого чоловіка у закусочній за 15 миль від Кемп Скотт. Незнайомець помітно нервував. Пізніше поліція ідентифікувала його як Вільяма Стівенса, раніше судимого ґвалтівника. Він був помічений на території Кемп Скотт за кілька днів до інциденту.
Victims who had arrived at Camp Scott only last night were identified as 9-year-old Michelle Goose of Broken Arrow, 8-year-old Lori Lee Farmer of Tulsa, and 10-year-old Denise Miller, also of Tulsa.
Друг Вільяма Стівенса, Дуейн Пітерс, стверджував, що позичив Вільяму ліхтарик, знайдений на місці злочину. Також Дуейн додав, що Стівенс зізнавався у вбивствах у жовтні 1977 року. За словами Дуейна Пітерса, Вільям з'явився на порозі його будинку у день вбивства дівчат-скаутів. У чоловіка були подряпини на руках і щось схоже на кров на черевиках. Стівенс спростував дану історію, стверджуючи, що на момент вбивства був на роботі в Семініолі. Його алібі підтвердив роботодавець.
I found a hank of sash cord
Зрештою, далі показів ймовірних свідків справа Вільяма Стівенса не зрушила.
out by in that general area.
5 березня 1979 року, після тривалого попереднього слухання, суд нарешті почався. Відбір присяжних тривав до 10 днів.
Tradition of the jury persisted.
Було опитано 110 потенційних кандидатів.
The United States Constitution, which permitted a grand jury to decide whether criminal cases proceeded, required a jury to try all crimes convicted, and provided for juries in civil cases as well.
6 чоловіків і 6 жінок із різними професіями, від шкільного вчителя до домогосподарки.
Yet, in the U.S. today, grand juries often are not convened, and juries decide less than 4% of criminal cases and less than 1% of civil cases.
Жоден із них не був із Локаст Гроув. Всі вони були ізольовані на час судового процесу. Здавалось, обвинувачення спиралось на два ключові докази – зразки волосся та сперми, знайдені на місці злочину. Теорія обвинувачення полягала в тому, що Гарт увійшов у задню частину намету, вдаривши Лорі та Мішель по головах. Потім він зв'язав Доріс і заткнув їй рота.
My religion is twofold.
Він забрав дівчинку з намету, де зґвалтував і задушив.
That I believe
Потім виніс двох інших жертв із намету туди, де їх зрештою знайшли.
Обвинувачення визнало, що немає остаточних доказів зв'язку Гарта з місцем події. Однак, згідно зі свідченнями експертів, знайдену там ДНК можна пов'язати з Гартом.
Identifies there's no profile match in the data.
Майте на увазі, що ДНК-тести до кінця 1980-х років не проводились.
Sometime later in Berlin, a career criminal is asked to volunteer a procedure. His genetic fingerprint is compared with
Стратегія захисту полягала в тому, щоб притягнути слідство до суду та показати, що вони знайшли цапа відбувайла в обличчі невиновної людини. Захисник зайшов настільки далеко, що натякнув, докази, знайдені в печері, були підкинутими. Офіційно на місці злочину так і не було виявлено відбитків пальців, а слід від тенісного взуття не збігався з розміром стопи Гарта. Такою була позиція захисту. 20 березня 1979 року всі 12 присяжних оголосили вердикт – невинний. Присяжні вважали, що було забагато нестикувань, і вони були шоковані тим, що сторона обвинувачення не мала більше доказів. Намагаючись втішити родини, прокурор зазначив, що Гарт ні в якому випадку не вийде на свободу. Він все ще мав відсидіти свої 300 років за попередні звинувачення. 4 червня 1979 року родинам жертв надійшла звістка. Джин Лерой Гарт помер. У чоловіка не витримало серце. Це був кінець Гарта в історії про Кемп Скотт. Принаймні так вважав суд. Понад 40 років по тому ім'я Лероя знову випливе у справі про вбивство дівчат-скаутів.
With the state saying the county's buying for what it costs.
1984 році сім'ї дівчат подали цивільний позов проти Кемп Скотт.
The proposal would have to be approved, of course, by the
Вони посилались на недбалість, яка привела до гибелі дівчаток. Батьки загиблих вважали, що до трагедії призвели декілька факторів: відсутність охорони, належного освітлення території, завелика відстань між наметами консультантів і кемперами, поблизу наметів було занадто багато рослинності. У Кемп Скотт був рейнджер, який мав підтримувати порядок та відганяти порушників. Він був присутній у ніч вбивства, але нічого не зробив. Батьки вимагали 3 мільйони доларів компенсації. На суді давали показання колишні кемпери та консультанти, які були присутні під час подій. Мішель Гофман розповіла, як навесні 1977 року прибула в табір Скотт на спеціальний кадетський уікенд.
Поки Мішель з друзями були відсутні, хтось зайшов до одного з наметів. Повернувшись, молоді люди побачили, що в наметі панує повний безлад. Речі були розкидані по намету і поза ним. Той, хто вдерся до намету, з'їв пончики. Всередині коробки з-під пончиків дівчина знайшла записку. За словами Мішель, вона знайшла 4 чи 5 сторінок із крихітного стенографічного зошита. На перших двох-трьох сторінках було неодноразово написано слово «вбити». Особливо дівчину налякало друге повідомлення в записках. «Ми плануємо вбити трьох дівчат». Мішель тут же віднесла записку директору табору. Пізніше, дізнавшись, що кілька дівчат зізнались в написанні записок, і за це їх було виключено. Залишились питання про те, чи дійсно дівчата написали ту записку, чи просто піддались під тиском допиту. Якщо вбивця залишився непокараним, чи міг він продовжити вбивати? Ще один консультант, який проходив навчання у Кемп Скотт, повідомив, що чув шум за житловим блоком для персоналу. Коли консультант подав голос, ніхто не відповів. Табірна собака Саллі в той самий час почала гавкати і гарчати. Цікаво те, що суд так і не взяв до відома ці покази для судового процесу над Лероєм Гартом. Початкове дослідження виявило сперму на наволочці біля тіл дівчат. І в 1989 році ФБР змогли перевірити зразок. З 5 перевірених аспектів лише 3 відповідали рідинам організму, взятих у Лероя Гарта. Отримані результати були визнані непереконливими. По мірі розвитку технологій ДНК і тестування поліція повторно перевірила зразки, знайдені на місці злочину, в надії все ж таки створити профіль вбивці. Коли федерали вкотре протестували зразок у 2008 році, виявилось, що той був невідповідної якості. Слідство зайшло у глухий кут. Все змінилось у 2022 році. Шериф округу Майс Майк Рід ніколи не міг передбачити, що саме його попросять розкрити давній злочин. Коли я даю слово, це щось для мене значить. Я дав їм слово. Я не знав, вдасться мені щось зробити чи ні, але я мав спробувати, сказав Рід журналістам.
Через рік після того, як Рід почав переглядати справу, він і OSBI проконсультувались з Національним центром зниклих безвісти дітей, де справу дівчат-скаутів оцінювали 23 слідчі, поведінкові аналітики ФБР і профайлери.
Turned into a 9-year mission to find out the truth about what happened to the Girl Scouts who were raped and murdered at Camp Scott. Boy, when the murder shocked the conscience of this small community, he never imagined years later he'd be the one asked to find answers.
Найкращі з найкращих у правоохоронних органах складають комісію з закритих справ, яка розслідує найстаріші та найскладніші вбивства в Америці.
What I could do. A year after Reed started looking over the case, he was combing through every document and every piece of evidence.
Через місяць кожен з експертів погодився, що вбивство скоїв Джин Лерой Гарт.
Each and every one of them had come to the same conclusion. The only person
Слідчі запропонували родинам загиблих провести аналіз ДНК. Тестування коштувало 30 тисяч доларів.
Few people have more at stake in this case than Sherry Farmer, since her daughter Lori was one of those murdered.
Жителі округу Майс підійшли до подій відповідально та зібрали всю необхідну суму.
She finally let herself believe they would get to the truth when an agent suggested Reed have some evidence retested for DNA.
У 2022 році Рід дав відповідь, яку родини дівчат чекали довгі 45 років.
That testing would cost $30,000, money the sheriff's office didn't have.
Влада нарешті оприлюднила результати ДНК, які переконливо свідчили про причетність Лероя Гарта до злочину в таборі Скотт. 13 червня 1977 року Кемп Скотт востаннє відчиняв свої двері для відвідувачів. Табір функціонував майже 50 років і помер разом з трьома дівчатками-скаутами. Багато літніх таборів на той момент знаходились за крок від закриття, адже ніхто не був впевнений в безпеці такого відпочинку. У 1988 році керівництво Кемп Скотт прийняло рішення розпродати майно табору та назавжди полишити територію. Ніколи більше табір Скотт не чув гулких голосів та дитячого сміху. Якщо ви додивились це відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та залиште коментар. Поділіться думкою, чи вважаєте ви Лероя Гарта винним? Чому справа про вбивство у таборі зайняла стільки років? Дякую за увагу. Почуємось у новому відео.